Величезний всім привіт! Нові акції в Аврорі починаються з 25 числа. Вітаю вас всіх на каналі і гарного вам перегляду. Хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші вподобайки, за мою роботу. Дякую вам дуже і за коментарі. Так, ну що ж, бачу тут ще по акції туалетний папір вологий 27 гривень, серветки 24 штуки по 16 гривень. Так, добре. Папір по 7,50, але я купую ось це, мені подобається, він добре набитий. Надовше вистачає, мені здається. Навіть є за 6 гривень. Цікаві з'явились новинки. Ну, хоча ще літо закінчується, але спека триває. Дивіться, форма для льоду у вигляді сот. Новинка, що навіть ціну не встигли поставити. 49 гривень. Надзвичайно круті дерев'яні вилки. Виделка дерев'яна. Взагалі клас. Невже ж ми будемо позбуватися цього пластика? Ще одна новинка. Ось така виделка, теж така цікава.
Так, чекай, я хочу іграшку для котика.
Така елегантна. Тоненька ручка така. 39 гривень зараз. І з цієї ж парафії така самісінька ложка.
Це вони більше будуть.
Ціна така сама, 39.
Їде моя любима.
Так, ось такий цікавий набір столових предметів. Разом в такому футлярі ложка та виделка. І це теж новинка. Так, з'явилось ось такий ківш з'явився. Давайте відкриємо, подивимось. Ківш з кришкою на літр 200. Так, мені здається, це буде дуже хороша якість. Надзвичайно такий важкий ківш. Кришка теж така добра.
Ну, добре, подивимось, скільки він буде зі знижкою потім. Бачу зараз новинки без знижок. Високоякісний кований алюміній товщиною 2,5 мм. Внутрішнє та зовнішнє класичне антипригарне покриття. Кольорова термокружка. Кольори в асортименті з пластиковою ручкою, з кришкою.
Та зразу перелиємо сюди. Прийшли за пилом.
Дуже хороша ціна на ось ці серветки 120 штук. 49 гривень. Надзвичайно хороша ціна. Так, а ось такі трішки менші, 19 гривень зараз, тут 72 штуки. Ще хороша ціна стоїть на рушники паперові двошарові, 500 відривів. Диво. І знайшов ще дешевше серветки на 120 штук. Вони по 39. Нові прищепки з'явились. Ой, вони дуже хороші. Але я вже придбав в іншому магазині. А цікаво, скільки ці коштують. Надзвичайно хороші, міцні. 39 гривень, 16 штук. Навіть є ось такі мацюпоньки кольорові. Так, ціна таких, зараз скажу. 49, 50 штук. Знижка на вішаки, які монтуються на двосторонній скотч. Так, бачу, з'явилась нова косметичка. 39 гривень. Також нові чоловічі косметички йдуть з ручкою в трьох кольорах. Дуже хороша, вмістка така. Багато поміститься усього. Зараз скажу ціну. Здається, 55 гривень, але перевіримо. Ось такі з'явились жіночі. Це набір косметичок. В наборі 4 штучки. Це саме найбільша. Потім іде менша, менша і ще найменша. Боже, друзі, тут 5 штук. <laughs> Ви собі уявляєте? Цілий набір з 5 косметичок. Тут можна і наключницю використовувати, і для таблеток з собою взяти, і для грошей. Да, 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. 55 гривень. Ось такий набірчик.
Кольори різні в асортименті. Сумка на пояс чоловіча бананка, дуже багато відділень. Так, щойно виставили ось такий рушник паперовий, двошаровий, 300 відривів, 49 гривень. І щойно виставили дівчата туалетний папір «Сніжна панда» 49 гривень. Це дуже хороша ціна на папір. Двошаровий, 4 рулони. Зі знижкою Фейрі 55 гривень 450 мл. Акція на Фрош для миття посуду 500 мл 55 гривень зараз. Онікс для миття посуду. Теж зараз в акції по 29 гривень півлітри. Порошок Гала. Так, це для ручного прання 300 грам. Автомат Гала 300 грам 37 гривень. Порошок Савекс кіло 200 149 гривень. Савекс преміум преміум. А тут у нас Колор 2 250 219 гривень. Персіл. Так, тут стоїть, не зрозумів, порошок для прання автомат 2 550, а тут стоїть 3,45, нічого не зрозумів. Ну добре. Чи проб'ємо його, скільки він коштує? Так, тут є штрих-код, ось тут. 299. Бачите, як цінник стоїть неправильно. В акції капсули для прання 17 штук 99 гривень. Капсули для прання дитячих речей 17 штук 94 гривні. Капсули Перволь 12 штук упаковці 119 гривень. Ополіскувач для тканин Savex 900 мл. Кондиціонер Лінор. І надзвичайно крутий кондиціонер для білизни. Дуже хороший.
Хто користувався таким засобом для миття посуду? Він є концентрований, вже йде з дозатором, це дуже добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи він дійсно є хороший. Преміум, професіонал, концентрат. Будемо чекати від вас коментарі. Змінні балони Airwick освіжувач повітря зараз 109 гривень. А ось такі, не знаю, що це за гольф. Теж змінні балони по 59 гривень. Освіжувачі повітря Airb 300 мл. Це вже закінчились. Так, добре. Ось ці освіжувачі зараз ще до 3 вересня. Друзі, вже вересень, боже, аж не віриться. Теж 300 мл, 34 гривні. З'явились ось такі таблетки для бачка в унітаз. Новинка. Засіб для чистки кахлю фаянса з дозатором, тобто спреєм 500 грам, 55 гривень. В акції освіжувач повітря 500 мл, 34 гривні. Великий кондиціонер, протеїни вівса, екстракт кропиви, олія авокадо, цілий літр 144 гривня. І шампунь кераміди, протеїни, екстракт авокадо теж 144 гривні. Пляшка вже йде з дозатором. Нумеро, всі знають нумеро, маска. Це італійська фірма, 199 гривень, цілий літр. І шампунь з екстрактом вівса, літр 219 гривень. Дуже хороша акція зараз на шампунь, пілінг з натуральним скрабом проти лупи Сульсена 139. Шампуні Шаума 74 гривні, але зараз акція в іншому магазині 55 гривень можна придбати. Теж хороша ціна. Ось сухий шампунь Шаума 88, 150 мл.
Шампунь гель 2 в 1. Формен Арко 59. З'явилася ось така новинка, набір мила. Так, це у нас ідуть польові трави та гірські квіти. Це у нас польові трави. І ось такі гірські квіти. 4 штуки в упаковці, 60 грам одне мило, 29 гривень. Це новинка. Так, мені потрібна мочалка. Я минулий раз ось ці набори купував, вони зараз без акції. Вони хорошої якості, ці мочалки. Так, це дитячі. Ні, це не дитячі. Оці по чому? 27 гривень. Там ще всередині є така ці спеціальні губки, такі в вигляді сердечок. Вони теж піняться. Дають змогу краще спінитись гелю для душу. Жіноча гігієна Лібрес 29 гривень. Лібрес Night 8 штук 34 гривні. Так, ось ці Лібрес Maxi 10 штук. Ну, розбирайте самі, 27 гривень. А ось за цю я вам скажу, що дуже хороша ціна, подвійна упаковка, Лібрес 20 штук, лише 55 гривень. Надзвичайно хороша ціна. Хороша знижка на станочки Бік. Зараз вони по 119 гривень. 4 штуки в наборі на 3 леза. Набір для гламурних дівчат.
А в Київстар як піти, знаєте, скільки треба за то заплатити?
Все, тепер можна купити навіть мікрофон караоке. Вони раніше давно були, до війни. Всі співали, але потім вони зникли. До речі, хороший, надзвичайно цей хороший мікрофон. Тут є і можна флешку поставити, співати свої пісні. Ми вже будемо співати після перемоги. Тут з цієї сторони колонка, звук клавіша, включати, виключити зверху, да? Наступна, остання, передостання, добре. Ось такий мікрофон тепер є <laughs> в Аврорі.
Чуєте, що кажуть, що не можна Мати плівки.
Ще одна цікава новинка — тримач для телефону, для камери, для смартфона. Можна зафіксувати, дуже його зручно. Так, ось так він виглядає. За розміром піднімається вверх, за розміром вашого смартфона, телефона. Ці ножки фіксуються в різні сторони, можна зафіксувати, як вам потрібно. Дуже гнучкі.
Ну, але там тобі деталік не хватало.
Регулюється теж взад-вперед на 360 градусів.
Ну, як ви не купили, каже.
Я вам хочу побажати всього-всього найкращого, економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Я буду закінчувати відео. І знову новинки, шкатулки металеві для всіляких дрібничок. До зустрічі, всього-всього вам найкращого.